Розповіли правду, а нині бояться за своє життя. Колишні засуджені харківських виправних колоній просять захисту у президента та громадськості. У лютому в'язні оприлюднили факти тортур у місцях позбавлення волі. Після розголосу Генпрокуратура розпочала слідство. Тепер же за колишніми в'язнями стежать і відверто погрожують. Вадим Ярошенко продовжить.
Після протестів під стінами пенітенціарної служби та Генпрокуратури колишні ув'язнені харківських виправних колоній заявляють, що їхньому життю загрожує небезпека. Почались переслідування, з деякими ув'язненими втратили зв'язок, одну людину навіть викрали. За словами засуджених, потерпілого, який мав давати свідчення про нелюдські умови утримання в колонії, пов'язали прямо на вулиці. Одягли мішок на голову, зробили ін'єкцію невідомої речовини та кудись вивезли. Коли потерпілий прийшов до тями в незнайомому приміщенні, йому почали погрожувати.
Было ему сказано так, послушай сюда внимательно. Сначала умрет твоя семья, где перечислили жену, детей и маму, на твоих глазах. А потом только ты через десять минут умрешь. Человек боится даже своей собственное отражение в зеркале.
Інші учасники слідчого процесу теж кажуть про постійні переслідування. Вони бачать біля своїх домівок на чергуванні підозрілі автомобілі.
Мої родичі почали помічати якісь дивні машини. Я думав, що жартую. Ну, думаю, параноя у людей, знаєте. Люди звичайні і не звикли до всякого. До того моменту, поки е, затемнений Мерседес з затемненими вікнами мікроавтобус не почав з'являтися у мене біля під'їзду.
Кажуть, про можливі негативні наслідки своїх протестів розуміли заздалегідь, бо своїми діями та розповідями про жахливі умови утримання в харківських колоніях хотіли зламати систему, що існувала п'ятнадцять років.
Могут э, человека забить в наручники до такой степени, э, ложат на стол, сзади заводят руки и ногами во весь рост становит человек, помощник администрации, забивают ногами на- наручники, влазят в тело аж до кости.
А про рабські умови праці взагалі годі говорити. Засуджені кажуть, працювали у декілька змін і без зарплати. Всі гроші від виготовлення контрафактної продукції отримувала адміністрація колонії.
Мухоловка та, яка клеїться в потолок, на ленті клейкая. Е, Шесть людей в камері П К Т робила її десять тисяч штук за сутки. А дальше коалін, а дальше меблі, а дальше прицепи. Все, що там є, пакети Б М В, пакети одноразові, повністю вся установа працює і безкоштовно.
Про загрозу своєму життю та переслідування засуджені розповіли у листах до С Б У, М В С та Генпрокуратури. Також просять захистити свої родини. Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал «Київ».